Що скажете? Сама зробила.
Це не в моєму стилі, проте ви продаєте їх?
Так, на церковному ярмарку.
Місіс Райс, припускаю, що у вас домашній бізнес. У якій кімнаті у вас виробництво?
Ну, я роблю їх там, де опинюся. Перед телевізором, за столом на кухні. Люблю розкласти намистину у вітальні, але Френк не дозволяє.
Було б добре, якби ви пригадали якесь певне місце, де ви працюєте. Площа будинку 270 квадратів. Закон дозволяє зменшити податок пропорційно до площі виробничого простору у загальній житловій площі.
Що я.
Містере Райс, яка площа вашої вітальні? Офіса, місіс Райс.
Ну, я б не сказала, що це офіс.
Десь приблизно 20. Ну, хай буде 30 квадратів.
Чудово. Місіс Райс.
Долорес.
Долорес, ви замовляєте сировину в інтернеті?
Та ні, просто купую у крамниці.
Як саме?
На машині їжджу.
Службовий транспорт.